Здрасте. І сьогодні я буду грати союзи на феніксах. Ну, моя аватарка дуже похожа на фенікси. Чекаємо профіля типов. Фенікс. Скільки киде? А був ким у восьмому сезоні. Бронза чотири, бронза три, Сільвер. Ага. Сезон бронза, конечно. Ну, короче, можно сказать, на бронзах играем. Э, мій тіммейт. Восьмий сезон. Ну, в принципе, тоже бронза. Бронза. Все. Мутим чатик, не отвлекаться, щоб на нього. І ляємо. Кстати, топова тактика для тебе твого друга. Откидує, откидує флешку. Ти пушиш. Отак. Если тип есть колен, то ему. Так. А, нормально там сразу два типа. Ого. Не, ну це реально, по-моєму, видно, що бронза. <laughs> Тім тоже бронза. Я, кстати, почти що голд був у восьмому сезоні. Сільвер чотири. Мені там пару ММР до голда не хватило. Чисто. Короче, просто дивимося і, можна сказати, даже уніжаємо. Ставляй. Став. Я під моменталочку таку залітаю. Якщо він вернувся, я б його в спину забрав. А він і так не одвернувся. І він той фуловий. Це, кстати, дуже топова флешка. Кстати, у мене еко. У мене тіммейт, по-моєму, тільки з діглом грає. Ну я лупу візьму. По приколу, що нельзя. А там тип буде нашивати. Чи ні? А, та ви надоїли коннектор сидіть. Та я, ну, скоп по ньому. Авік не моя стихія. Ой, а ті, Тім, Тім, а ти мені купиш калашик? Спасибки. Па спасибо. Нереально. Чи досі осталися тіпочки, які допомагають закупом? А де він там обстрілює?
Ну, пікне. А тут. Тут десь. Та тім за. А я прострілив просто його туди далі. Що в тімейта смоук заберу. Тім на закуп я візьму. Щоб в нього хоч якесь еко було. Ну, економіка. Він. Ей, я же попав. Та це моя реакція. Господи. Який я ботик, конечно же. Дайте я м, хочу. Ноускопом хотів йому в прыжку поставити, но то я просто е, так поставив. Фух, ну хоч, хоч щось, хоч щось. Щас. Ще тактика для друга. Це прикольно. Я, кстати, почти на сьомому еліта. Не добив. Що рандоми просто со... е, не цей не грають. Ага, поняв. Тут десь тип уже. Сразу тут. А хто? Чо? Алло? Е, Ну, ні, ну ви бачили, що це було? Як він це? Ну, понятно. У мене теж таке бувало. Я е, с- заплентив бомбу, і там, коротше, був тип е, на К Т аж сидів. А, пацан. Та я ж пацан, ти куди? На, за стіною просто. Фу. Ладно, н- потерпели неудачи. Ща потерпим удачи. Кстати, у мене нікнейм на ютубі Ве- Вихрь. Сказать, ветер. Кстати, я ще не перевіряв, який в мене голос буде. Це в наушниках. Я можу ще приколюшку одну добавити, типа. Ну, будемо без приколюшки.
Чо? Ти куди? А, з дігла у нас тридцять три. Да? Отакось. Так він на нож. Кого ти на ножик хотів посадити? Ні, броньку поки що не буду. Другий раунд. А, Малард, точно. Мало типов броньку закупляють. То берем Малардік. Пікне. Та я же попав. А тім хорош. А я, а я його еску забрав. Ну ладно, я ти його дам. Тім на. Чо, поприкалываться, что ли, нельзя? Ось його еска. Понял, ему эска не надо, ему Малард надо. Ладно, ладно. Понял. Ага. Пикай. Сразу голову типу ставлю, а той уже в пленту аж, да? А, він фуловий, мабуть. А ні, що він мені сразу голову не поставив. Отак просто. Ей, короче, запригну називається. Короче, Тім з Малардом хоче грати, я так поняв. Малард і Дігл, клас. Оце тімейт. Ні, ну а що? А, тіпи вже в пленту. Обоє, по-моєму. Ай, в крысу, ну конечно. Та Тім, я хотів вообще його. Гарі. Я рейнджер. Ні, ну бу- я думаю, яке звання ви мені по моїй грі дасте. Ож дуже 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 інтересно.